Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Сьогоднішнє відео буде кулінарним. Хочу сьогодні у відео показати страви, які готуються швидко та виходять дуже смачні. Страви, які можуть бути на кожен день або як ідея для меню. В цьому відео буду готувати і м'ясні страви, і солодкі, і також буду робити запіканку з бананами. В общем, якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся зі мною. Обов'язково підпишіться ті, хто ще не підписаний, і якщо сподобалось відео, обов'язково поставте вподобайку. Також чекаю в коментарях зворотній зв'язок. Якщо є якісь питання, обов'язково задавайте. Всім гарного перегляду! Першу страву, яку я почала готувати, це будуть такі корзинки, м'ясні корзинки з начинкою з цибулею та сиром. Спочатку в мене був фарш, я до нього додаю сіль, перець, також, щоб він був такий соковитий, я білий хліб, так як ви вже побачили, трішки замочила в молоці, перебила блендером, далі перебиваю цибулю, гарненько це все розмішую, роблю таку однорідну масу. Дуже рекомендую у фарш додати замочений хліб або у вершках, або в молоці. Він виходить дуже соковитий, дуже м'який і не сухий. Роблю начинку, нарізаю на півкільця цибулю. Тут у мене три таких невеличких цибулинки. Далі в мене вже був потертий сир гауда. Додаю гауду, це все я роблю, можна, як то кажуть, на око. Також у мене була сметана, там буквально було 2 ложки. Додаю сметану, трішечки солі і гарно це все розмішую. Змішую так, щоб це все між собою поєдналося. Далі роблю на пергамент, трішки поливаю олії, роблю такі кульки з фаршу, далі роблю такі ніби всередині, як корзинка, і викладаю цю начинку. Дуже виходить смачно, коли сир поєднується з цибулею і або майонезом, або сметаною. Тоді він не підгорає, немає такої скоринки, знаєте, ніби такої підсмаженої дуже. Воно дуже виходить все таке соковито. Цибуля дає свій смак, тому рекомендую дуже спробувати. Тим часом, поки я це все робила, я поставила варитися гречку. У мене варилася гречка, запікалися ці м'ясні корзинки, і далі я покажу, буду готувати такий простий салатик. Ставлю це все пектися на 180 градусів, буквально на хвилин 25-30. Але дивіться по своїй духовці, тому що всіх різні духовки і всіх також треба ставити різну температуру.
Тут вирішила зробити таку заготовку швиденько. Це в мене вже інша страва, це в мене будуть такі відбивні з цибулею, сиром і помідорами. Це я буду готувати до картоплі пюре, також салатиком, тільки трішки іншим. Тут у мене свині такі, можна сказати, відбивні. Я побила гарненько, посолила, поперчила. Тим часом зараз зроблю таку, можна сказати, теж як начинку. Нарізаю цибулю, теж нарізаю на пів кільця. Складаю в мисочку, далі нарізаю помідори і буду це все змащувати майонезом. До речі, майонез у мене домашній. Я думаю, знають всі, як робити майонез. У мене яйця, трішки гірчиці, сіль і олія. І це все блендером гарно я збиваю. Також виходять ці відбивні дуже-дуже смачні. Ріжу помідори на такі тоненькі, я думаю, на відео видно кільця. І буду викладати також це все у форму. Після того, як у мене спечуться мої корзинки м'ясні, буду ставити відбивні. Тут пересипаю цибульку в трішки більшу миску, додаю сир, також буду додавати майонез домашній, який я зробила, і гарненько це все перемішую. Хочу тим часом запросити вас в свій телеграм-канал, ссылка буде в коментарях під цим відео, і також рецепти будуть в коментарях під цим відео в описі. Якщо вам цікаво, заходьте в телеграм, підписуйтеся, там я майже щодня скидаю якісь фото, відео, якісь рецепти, те, що я готую, якесь меню. Тому ви також зможете ділитися там своїми стравами, що ви готуєте, чи якісь смаколики випікаєте. Тому запрошую підписатися. Вирішила ще відбивні трішки змазати майонезом, щоб вони були такі соковиті, не сухі. Змазую, далі викладаю помідори і наверх помідор буду викладати сир з цибулею, ну таку, можна сказати, шапочку сирну з цибулею. Ставлю також на 180 градусів на хвилин 30-40, але теж дивіться по своїй духовці. Скажу відразу, що виходить дуже смачна страва. Я вирішила до неї приготувати картоплю пюре.
Далі готую простий такий, можна сказати, салатик. Тут в мене був айсберг. Трішки я відрізала на інший салат, на той, який діти не їдять, він буде з горошком. З горошком тільки я їм і може ще поїсти чоловік. А діти горошок не їдять, тому їм роблю інший салатик. Це салатик я роблю так на один раз, сісти, повечеряти і все. Тому що такі салатики, вони не стоять довго, овочі тут дають свій сік і, можна сказати, він потім такий ніякий. Це так, зробив, з'їв і все. Тут в мене айсберг, огірочок, помідор, далі сир фета. Дуже мені подобається в такі салати додавати фету. Вона придає якийсь такий особливий смак. Хто ще так не пробував, рекомендую спробувати, звичайно, якщо ви любите такий сир. Далі трішки солю, додаю олію і гарненько це все перемішую. Такий салатик дуже смакує до якоїсь такої м'ясної страви. Дуже мені просто виходить і дуже смачно. Готую ще один салатик. Трішки нарізаю айсберг, далі додаю таку молоденький горошок, таку невеличку баночку, далі ріжу фету на такі теж невеличкі шматочки, далі огірочок, але огірочок я вирішила цей раз зрізати шкірку, тому що все-таки, знаєте, якби він був такий домашній, з городу, такий свіжий, то було би смачніше. А в цих мені шкірка так не дуже подобається, тому я вирішила в цей салатик її зрізати. Добавляю солі, добавляю трішки олії і гарно це все перемішую. Виходить теж просто, смачно, і цей салатик у мене був до картоплі пюре з відбивними. Виходить дуже-дуже смачно. Надіюсь, комусь знадобиться така ідея страв для меню. Далі буду готувати сирну запіканку. Також буде рецепт в описі під відео. Тут у мене кисломолочний сир, всього тут у мене 750 грам, тому що в одній упаковці виходить 250 грам.
Додаю ванільний цукор, додаю манки, тут у мене 3 столових ложки, 3 яйця і цукор додаю за смаком. Цукор ніколи не додаю так, як написано в рецепті, тому що коли вона виходить трішки така кисла, то в мене діти не дуже хочуть їдять, тому я завжди додаю цукру більше. І це все буду перебивати блендером до однорідної маси. Гарненько це все перебиваю і в кінці буду додавати банан. Були в мене два таких дуже стиглих банана, вирішила додати. Зазвичай таку запіканку я роблю просто, можна сказати, з такого просто з ванількою, і зверху обов'язково я завжди роблю заливку. Це або сметана, або вершки з яйцем. Я вже неодноразово показувала в своїх відео цю запіканку, але в цій запіканці я не робила заливку, тому що тут був банан. І хотілося, щоб вона така була більш як, така ніби солодка, така з бананом. І сюди заливка якби не дуже пасує, ну якби мені не дуже подобається. Тому я зробила просто запіканку, отак як є, так і спекла. А зазвичай я завжди заливаю заливкою. Тому можете спробувати і заливкою, а можна просто так спекти. Скажу, що якщо вона йде звичайна, ванільна, то заливкою мені виходить набагато смачніше. Ставлю на 180 градусів на хвилин 30-40, теж дивіться по своїй духовці. Але виходить дуже смачна, в розрізі дуже гарна, дуже м'яка і соковита. Слідучу страву, яку я буду готувати, це гарбузова каша. Прийшла осінь, хочеться гарбузової каші, гарбузового супу. Також з гарбуза я полюбляю готувати, ріжу гарбуз на такі шматочки, яблука, даю цукор, ванільний цукор, кориця і це все запікаю. У мене діти дуже таке полюбляють. Тут нарізаю шматочками гарбуз, відварюю просто у воді, потім зливаю воду, добавляю манку. Я роблю гарбузову кашу з манкою, тому що в мене діти дуже полюбляють з манкою. Буває таке, що роблю і з рисом, але з манкою діти мене дуже полюбляють, тому що хто ще не готував з манкою, рекомендую спробувати. Виходить дуже смачно. Додаю манки, далі додаю цукор, перебиваю це все блендером. Тим часом на плиті в мене закипає молоко. Я доливаю молока і це ставлю все на плиту, щоб в мене це все, можна сказати, закипіло, щоб манка якби була готова, така набухла. Це хвилин 10-15. І каша моя готова. Виходить теж дуже смачно, теж рекомендую спробувати таку манну гарбузову кашу.
І останнє, що я буду готувати, це буде солоденьке. Буду робити, можна сказати, тірамісу. Але буде в мене він такий простий рецепт. Крем буде в мене також простий, не на жовтках, а просто буде такий вершковий крем. Тут у мене було 250 грам маскарпоне, і було дві упаковки, це 500 грам, і дві упаковки вершків по 200 мл. Цукор також додавала за смаком. Було б краще, якби додати пудру цукрову, але так як в мене її не було, додала цукор, в принципі, теж було нормально і смачно. Далі кофе з кофемашини у мене трішки охололо і викладаю у формочку. Обмакую в кофе, далі крем. Крем, як ви бачите, дуже гарно тримає форму, виходить теж такий смачний. І так в мене вийшло два таких, можна сказати, рядочки. Зверху також буду викладати кремом, все розрівнюю гарненько і посипаю какао. Виходить смачно, швидко і можна до чаю, до лате і навіть поставити на святковий стіл. Такі в мене сьогодні були рецепти. Я думаю, вам сподобалися, вам буде корисно. Дякую за перегляд, за те, що були зі мною. Якщо сподобалось відео, обов'язково поставте вподобайку. І хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Всім дякую за перегляд і до наступних відео. Всім всього найкращого!